Привіт! Я Байкер. І сьогодні ми поговоримо, що робити, як діяти в умовах надзвичайних ситуацій. Це для тебе. Якщо ви потрапили під обстріл, головне знайти укриття, в якому ви можете заховатись. Це може бути підвал, це може бути якась яма. Ви повинні розуміти, що ви можете травмуватись уламками. Головне накрити свою голову руками, додатково захистивши її від уламків. Якщо стався обстріл і ви отримали поранення, головне перше зробити прямий тиск на рану, використовуючи при цьому тканину з бавовни. Це все.